Кращі двері від провідних українських виробників в салоні-магазині «Зодчий», що на Черняка, 2.
Вбивство сталося 10 грудня у багатоповерхівці на вулиці Данила Галицького у Рівному. У помешканні проживала 65-річна пенсіонерка з сином та внуком. Того дня всі були вдома, полягали спати. Вночі 15-річний хлопець вийшов покурити на вулицю. Коли повернувся до помешкання, то побачив своїх родичів жорстоко вбитими.
Було страшно навіть виходити. Тут таке було робилося, крик такий, такий істеричний крик, що типу як помішався вже. Щось таке. Потім йому тут сусіди валер'янку там, ну, приносили, успокоїться, він не заспокоїться не міг. Ну, кричав, ну, баба, папа, щось там.
Хлопець сам викликав правоохоронців і повідомив, що його рідних вбив невідомий чоловік, який нібито зайшов у їхню квартиру, коли неповнолітній палив на вулиці.
Він сказав, що тут мужчина виходив з пакетом, а він тут як перекурив і заходив. Він зайшов у хату і там вони вже лежали.
Нібито якийсь мужчина там вбив.
Да. А чого ти в крові? Ну, каже, я їх спасав.
Правоохоронці з'ясували, що пенсіонерка та її 38-річний син загинули від численних ударів молотком по голові. Жахіттям побаченого були вражені навіть міліціонери з досвідом. Тіла були у різних кімнатах і добряче понівечені. Головним підозрюваним у злочині став 15-річний хлопець, онук та син загиблих. Неповнолітнього забрали на освідчення у міліцію. Через кілька годин хлопець зізнався у скоєному. Пояснив, що бабуся його повчала. Напередодні також нібито був конфлікт, тому вирішив її вбити. Спершу позбавив життя стареньку, а коли батько почав прокидатися, заскочив у кімнату і кілька разів вдарив у потилицю і його.
На даний час відкрите кримінальне провадження за статтею 115 частиною 2, це навмисно більше двох і більше осіб.
Товариші та рідні хлопця не вірять, що він є вбивцею. Прийшли пікетувати міськвідділ міліції, вимагаючи звільнити юнака. Матір каже, її 15-річному сину не вистачило б сили вбити двох людей. Та й причин для такого жорстокого вчинку не було.
Конфлікти, як завжди, ну, на побутові, ну, це всіх є. Зараз вся молодь, вона вся агресивна, вони бояться, що їх повчать, то мама не так зробила, то тато та не так зробила. Ну, на сімейному побуті, на конфліктному, ну, не могла дитина цього зробити. І це причина тут не в цьому. І ми будемо добиватися, я буду доказувати, що це не дитина, і ніхто не вірить. І ніхто не вірить, ну, і тут навіть, ну, йожику понятно, що це, ну, не могла дитина 15-річна, ну, нанести стільки ударів. Ну, знаючи свою статуру чоловіка, який, ну, також займався фізичними вправами, і гантелі були, і все, ну, він би дав йому по-любому відсіч, він би дав.
Друзі запевняють, хлопець ніколи не жалівся на своїх рідних, любив бабусю та батька, тому на таке звірство не здатен.
Це його сім'я, це люди, яких він вважав За щось святе. Батько для нього був поводирем. З бабусею своєю він спілкувався на рівні з подругою. Цього просто ніяк не може бути. І навіть логічно просто той відривок часу і те все, і його психологічний стан, я не знаю, я повністю відкидаю.
Пікетувальники думають, що правоохоронці тиснуть на неповнолітнього, тому він був змушений зізнатись у злочині, якого не скоював.
Можливо, він когось приховує, можливо, він десь свідком чогось був і йому пригрозили, що він от зараз отак от боїться. Це, ну, єдина версія, яка зараз є.
Люди прийшли у кабінет до начальника міськвідділу міліції, вимагали правди, а також побачення з підозрюваним.
Хотілося б детальніше якось дізнаватися про якісь подробиці, того що ми не маємо взагалі ніякого доступу до того, щоб якось з ним спілкуватися. Ви ж розумієте, що на нього треба якось чутливо впливати. В нього зараз психіка просто на нулю.
А щодо проведення слідчих дій з ним, то вони проводяться всі за участю його матері, за участю педагога. І ні в якому разі по-іншому не проводяться.
Говорили і про утиски.
От, якщо ви переживаєте за те, що на нього хтось тисне, повірте мені, що суд би не прийняв би рішення про його затримання, якби не вбачав би в тих доказах, які на сьогоднішній є, об'єктивність їх отримання і об'єктивно їх би не оцінював.
На допитах, як вам вже казали, присутня була мама, присутній захисник. Будь-яких скарг мами, захисника до працівників міліції щодо здійснення фізичного чи психологічного тиску на сьогоднішній день немає. Є ряд доказів, що свідчить причетність даного хлопчини до даного вбивства.
І додають, звільняти з-під варти його ніхто не буде. Остаточну причину такого жорстокого вчинку міліціонери ще з'ясовують. Після нетривалого діалогу пікетувальники розійшлися. 15-річний обвинувачений поки перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Вже незабаром його переведуть у СІЗО. Якщо слідство доведе вину підозрюваного, йому загрожує довічне позбавлення волі. Щоправда, зважаючи на те, що хлопець неповнолітній, максимальне покарання він не отримає.